Розділ 32. Список майбутніх семінаристів. Наприкінці червня не тільки закінчився навчальний рік, а й вчителювання панни Стейсі в місцевій школі. В останній день Енн і Діана повертались додому в розпачливому настрої. Червоні очі й мокрі носовички наочно свідчили, що прощальні слова панни Стейсі були не менш зворушливими, ніж у пана Філіпса 3 роки тому. Біля підніжжя порослого ялинами пагорба Діана озирнулася на шкільну будівлю та глибоко зітхнула. «Здається, ніби всьому кінець, правда?» – сказала вона сумно. «Тобі має бути набагато легше, ніж мені», – відповіла Енн, безрезультатно намагаючись знайти сухе місце на своєму носовичку. «Ти знову повернешся до школи наступного вересня, а мені, ймовірно, доведеться попрощатися з дорогою старою школою назавжди, якщо, зрозуміло, пощастить на іспитах. Це буде зовсім не те. Панни Стейсі не буде, тебе, Джейн і Рубі, напевно, теж. Мені доведеться сидіти самій, бо я не погоджуся, щоб хтось опинився поруч зі мною після тебе. О, який був чудовий час, правда, Енн? Але жахливо подумати, що все позаду». Дві великі сльози скотилися по щоках Діани. «Якби ти перестала плакати, я б теж змогла зупинитися», – сказала Енн благально. «Варто мені прибрати носовичка, як я бачу, що в тебе очі наповнюються сльозами, і знов від цього плачу. Як пані Лінд каже, якщо ви не можете радіти, радійте, як можете. Та все-таки, мабуть, я повернусь до школи. Зараз саме та хвилина, коли я впевнена, що не вступлю. Останнім часом їх стає дедалі більше. Ну що ти? У тебе чи не найкращі результати на іспитах, які влаштувала панна Стейсі? Так, на цих іспитах я не нервувала. А коли це стається, то й уявити комусь важко, яке жахливе холодне тремтіння з'являється тут, біля серця, коли згадаю про справжні іспити. До того ж мене записали під номером 13, а Джозі Пай каже, що це фатальне число. Я не забобонна і знаю, що це не має значення, але все-таки вважала б за краще не бути 13-ю. «Як би я хотіла бути там з тобою», – сказала Діана. «Ми чудово провели б час. Проте тобі, мабуть, доведеться зубрити цілими вечорами». Ні, панна Стейсі взяла з нас обіцянку зовсім не заглядати в підручники. Вона каже, що це тільки втомить і заплутає нас, тож треба виходити на прогулянки, зовсім не думати про іспити і рано лягати спати. Це добра порада, але, боюся, важко буде їй слідувати, як і всім хорошим порадам. Присі Ендрю сказала мені, що весь тиждень іспитів вона засиджувалась далеко за північ і зубрила щосили. Я теж вирішила, що сидітиму так само довго, як вона. Як це мило з боку твоєї тітки Джозефіни, що вона запросила мене зупинитися в Бічвуді.
Ти напишеш мені одразу, добре? Так, у вівторок ввечері і розповім, як пройшов перший день, пообіцяла Енн. У середу весь день стирчатиму на пошті, запевнила Діана. Енн поїхала в місто наступного понеділка, а в середу Діана стирчала на пошті, як і обіцяла, і отримала таку розповідь. Дорога моя Діано, ось уже вечір вівторка, і я пишу цей лист у бібліотеці Бічвуда. Вчора ввечері мені було страшенно сумно зовсім одній у моїй кімнаті. Я так шкодувала, що тебе немає зі мною. Не могла зубрити, бо обіцяла панні Стейсі цього не робити. Але було важко втриматись і не відкрити підручник історії, так само, як раніше було важко не читати повість до того, як вивчені всі уроки. Сьогодні вранці за мною зайшла панна Стейсі, і ми пішли в семінарію, забравши з собою дорогою Джейн, Рубі та Джозі. Рубі запропонувала мені помацати її руки, вони були холодні, як лід. Джозі сказала, що я виглядаю так, ніби ніч не спала, і вона не вірить, що в мене вистачить сил витримати весь курс навчання, навіть якщо я вступлю. Знаєш, бувають моменти та навіть періоди, коли мені здається, що я не просунулася в своїх стараннях полюбити Джозі Пай. У семінарію приїхали учні з усього острова. Першим, кого ми побачили, був Муді Спурджен. Він сидів на сходах, щось бурмочучи собі під ніс. На запитання Джейн, як він почувається, відповів, що постійно повторює таблицю множення для заспокоєння нервів, і його не можна переривати, бо в разі зупинки хоч на хвилину знов порине страх перед іспитом і забуде все, що знав, а таблиця множення дає змогу зберегти порядок у голові. Коли нам призначили екзаменаційні класи, панна Стейсі пішла. Ми з Джейн сиділи поруч. Вона була така спокійна, що я їй позаздрила. Серйозній, позитивній, розсудливій Джейн таблиця множення не потрібна. Цікаво, невже я виглядала так, як почувалася? І чи було чутно на весь клас, як у мене калатало серце? Потім увійшов якийсь чоловік і почав роздавати екзаменаційні білети з англійської літератури. У мене заклякли руки, а голова закрутилася, коли дійшла черга до мене. Так само було зі мною тільки тоді, Діано, коли 4 роки тому я запитала Мерил, чи зможе залишитися в зелених дахах. А потім все в голові прояснилося, і серце знов забилося. Забула сказати, що на мить воно цілковито зупинилося. Так провидіння дало зрозуміти, що з цим білетом я впораюсь. Опівдні ми пішли додому на обід, а потім знов повернулись на іспит з історії. Запитання були досить важкими, до того ж я страшенно заплуталась в датах. Але все-таки сьогоднішній день пройшов непогано. Але завтра, Діано, завтра іспит з геометрії. Тільки-но я подумаю про це, в мене пропадає вся рішучість не відкривати мого Евкліда. Якби я вважала, що таблиця множення мені допоможе, то повторювала б її прямо з тієї хвилини до завтрашнього ранку.
Увечері я сходила до дівчаток. Дорогою мені попався Муді Спурджен, який безцільно брів вулицею. Він сказав, що, мабуть, зрізався на історії, що був народжений на муку своїм батькам, що повернеться додому першим ранковим поїздом і що легше стати теслею, ніж священником. Я постаралась підбадьорити його і переконала залишитися до кінця, бо це буде нечесно щодо пана Стейсі, якщо він поїде. Іноді я шкодую, що не народилась хлопчиком, але коли я бачу Муді Спурджена, завжди радію, що я дівчинка та іще не його сестра. Коли я зайшла в пансіон, де живе Рубі, в неї саме була істерика. Вона зрозуміла, що на іспиті з англійської літератури зробила жахливу помилку. Нарешті вона трохи заспокоїлась, ми пішли в кафе з'їсти морозива і дуже шкодували, що тебе немає з нами. О, Діано, якби тільки цей іспит з геометрії вже був позаду, але, як каже пані Лінд, сонце зійде і зайде незалежно від того, провалюся я на геометрії чи ні. Це істина, але не дуже втішна. Для мене було б краще, щоб воно не сходило, якщо я провалюсь. Віддана тобі Анна. Іспит з геометрії та всі інші іспити відбулися в призначений термін, і в п'ятницю ввечері Енн повернулась додому, досить стомлена, але з виразом тріумфу на обличчі. Діана чекала її в зелених дахах, і зустріч відбулася так, ніби вони провели в розлуці довгі роки. Дорога моя, як це чудово знову тебе побачити. Мені цей тиждень здався вічністю. О, Енн, як твої успіхи? Гадаю, досить непогані в усьому, крім геометрії. Не знаю, провалилася я на цьому іспиті чи ні. Мені в серце закрадається неприємне перечуття, що все-таки провалилася. О, як чудово знову бути вдома! Зелені дахи – найдорожчий і найчарівніший куточок на землі. А як інші склали? Дівчата стверджують, що провалились, але я передбачаю, що всі склали непогано. Джозі каже, що завдання з геометрії було таке просте, що й 10-річна дитина впоралася б. Муді Спурджен, як і раніше, думає, що зірвався на історії, а Чарлі, що провалився на алгебрі. Але ми нічого по-справжньому не знаємо і не дізнаємось, поки не опублікують список зарахованих. А це буде тільки через 2 тижні. Подумай тільки, жити 2 тижні в такому нестерпному чеканні. Як я хотіла б заснути на цей час. Діана знала, що марно питати, як справи в Гілберта Блайта, тому вона лише зазначила. Не хвилюйся, ти поза сумнівом вступиш.
Я вважала б за краще взагалі не вступити, ніж не бути серед перших у списку, спалахнула Енн. Цим вона хотіла сказати, Діана знала, що успіх буде неповним і дещо гірчитиме, якщо її ім'я в списку стоятиме після імені Гілберта Блайта. Побоюючись такого результату, Енн під час іспитів напружувала всі свої сили. Так само робив і Гілберт. Вони зустрічалися на вулицях багато разів, навіть не вдаючи, що знайомі. Щоразу Енн підіймала голову трішки вище і шкодувала трішки сильніше, що не погодилась дружити з Гілбертом, коли він попросив її про це, і клялася собі ще рішучіше перевершити його на іспитах. Вона знала, що вся шкільна молодь Ейвонлі стежить, хто переможе в цих перегонах. Їй було відомо, що Джиммі Гловер і Нед Райт навіть побились об заклад, а Джозі Пай переконувала всіх, що поза сумнівом Гілберт буде першим. На тлі такого ажіотажу Енн відчувала, що не витримає приниження, якщо зазнає невдачі. Утім, був у неї і інший, значно благородніший привід бажати доброго результату. Вона хотіла пройти першою заради Меттью та Мерил, особливо Меттью, який впевнено оголосив їй, що вона заткне за пояс весь острів. Звичайно, Енн відчувала, що навіть у найсміливіших мріях було нерозважливо живити такі надії. Але вона палко бажала опинитися щонайменше серед першої десятки, щоб побачити, як засяють гордістю добрі карі очі Меттью. Це, відчувала вона, буде воістину солодкою нагородою за всю її важку і наполегливу боротьбу з рівняннями і дієвідмінами, що не давали простору уяві. Наприкінці другого тижня Енн теж почала стирчати на пошті разом з Джейн, Рубі та Джозі. Тремтячими руками вони розкривали щоденні газети з Шарлоттауна, відчуваючи при цьому не менше хвилювання, ніж під час самих іспитів. Навіть Чарлі і Гілберт принижувалися так, що заходили на пошту. Тільки Муді Спурджен рішуче відмовився від додаткових нервувань. «У мене не вистачає мужності ходити на пошту і холоднокровно дивитись газети», зізнався він Енн. «Я віддаю перевагу іншому. Почекати, поки хто-небудь раптом прийде і скаже мені, вступив я чи ні». Коли минуло 3 тижні, а список так і не з'явився, в Енн пропав апетит і згас інтерес до місцевих справ. Навіть пані Лінд перейнялася таким неподобством, з обуренням констатуючи, що чекати нічого, коли на чолі Міністерства освіти стоїть консерватор, і, мабуть, таки посіяла сумніви в серці Меттью, бо той день у день, помічаючи блідість, пригніченість і важку ходу Енн, що поверталась додому з пошти, почав серйозно думати, чи не голосувати на наступних виборах за лібералів. Проте одного вечора довгоочікувана звістка прийшла.
Енн сиділа біля відчиненого вікна своєї кімнати і, забувши на якийсь час про екзаменаційні прикрощі, впивалася красою літніх сутінків, напоєних солодкуватим ароматом садових квітів і шелестом схвильованих вітром тополь. Раптом вона побачила Діану, що мчала між ялинами через дерев'яний місток і вгору по схилу, розмахуючи газетою. Енн підхопилася, відразу здогадавшись, що було в тій газеті. Список зарахованих опублікували. Голова в неї запаморочилась, а серце боляче стиснулося. Вона так і стояла, схопившись за стілець, не маючи сил зробити і кроку. Здавалося, минула година, перш ніж Діана увірвалася в кімнату, навіть не постукавши. Таким великим було її збудження. «Енн, ти пройшла!» – залементувала вона щосили. «Пройшла найперша. Ти і Гілберт, обидвоє, з однаковими балами. Але твоє прізвище перше, о, я так пишаюсь тобою». Діана кинула газету на стіл і в незмозі впала на ліжко. Енн, намагаючись запалити лампу тремтячими руками, спочатку розсипала коробку сірників, а потім зламала їх з півдюжини, перш ніж один загорівся. Нарешті вона розгорнула газету. Так, її прізвище очолює список з 200 інших семінаристів. Заради цієї хвилини варто жити. Ти чудово справилась, Енн, важко дихаючи, вимовила Діана, яка нарешті оговталась так, що змогла сісти і заговорити. Тато щойно привіз газету з Брайт-Ривер. Ще й 10 хвилин не минуло. Прийшла з вечірнім поїздом, а на пошту вона надійде тільки завтра. Щойно я побачила список, то відразу помчала сюди, як божевільна. Ви всі вступили, всі без винятку, і Муді Спурджен, і всі. Хоча він трохи наробив помилок в історії. Джейн і Рубі теж непогано склали. Вони в першій половині списку. І Чарлі теж. Джозі ледве пройшла, тільки 3 бали перед порогом, але ось побачиш, величатиметься так, ніби на самій вершині. Панна Стейсі буде в захваті. Правда? Енн, що відчуваєш, коли твоє ім'я перше в списку? Як би я була на твоєму місці, то втратила б розум від радості. Я й зараз не тямлю себе від щастя, а ти така спокійна і холодна, як весняний вечір. У мене дух захопило, ледь чутно промовила Енн. Хочу сказати сотню речей, а слів не знаходиться. Я навіть і не мріяла. Ні, мріяла, але тільки один раз. Тоді дозволила собі з трепетом подумати, а якщо я буду першою? Бо це здавалося таким марнославством і самовпевненістю припускати, що я можу обійти всіх на острові.
Почекай хвилинку, Діано, я збігаю в поле, скажу Меттю, а потім підемо дорогою і розкажемо всім добрі вісті. Вони поспішили на луг за комори, де Меттю прибирав сіно, а поблизу біля хвіртки пані Лінд розмовляла з Мерл. О, Меттью! Вигукнула Енн. Я вступила, і я перша, або одна з перших. Я не хвалюся, але я так вдячна долі. Ну ось бачиш, я завжди казав, сказав Меттью із захопленням вдивляючись у список, бо знав, що ти їх усіх запросто заткнеш за пояс. Ти добре себе показала, Енн. Потрібно віддати тобі належне, сказала Мерл, намагаючись приховати свою величезну гордість за дівчинку від критичного погляду пані Лінд. Але ця добра душа відгукнулась сердечно. Я теж вважаю, що Енн молодець і не збираюся зволікати з похвалою. Ти робиш честь своїм друзям, Енн, ось що я скажу, і ми всі тобою пишаємось.
У ту ніч Енн, яка завершила цей чудовий вечір недовгою, але серйозною бесідою з пані Алан в будинку священника, побожно опустилася на коліна біля відчиненого вікна в яскравому сяйві місяця і прошепотіла молитву, сповнену подяки і гарячих побажань, яка лилася прямо з серця. У молитві тій була вдячність за минуле і смиренне прохання про майбутнє. Відтак одразу заснула, щойно поклала голову на подушку. Сновидіння її були такими світлими, яскравими і красивими, яких тільки можна побажати в дівоцтві.